М'ясний ресторан у центрі Києва з приємними цінами. Усіх гостей відразу пригощають настоянкою. До ресторану вигідно приходити у понеділок, бо щопонеділка шашлик коштує сімдесят п'ять гривень. М'ясо у них завжди смачне. Шашлик відразу йде з соусом. У ресторану відкрита кухня і можна подивитися, як готують ваше м'ясо. У них недорогі класні стейки. А якщо замовляєте стейк у середу, вам безкоштовно до нього винесуть келих вина. А ще до стейку в будь-який день йде безкоштовно картопелька на вибір. До м'яса пасують кукурузні ребра, вони аж солодкі. Швидко перекусити у них можна сендвічем з пастрамі, але можна залишитися погуляти, бо після шістнадцятої всі коктейлі тут коштують по сто сорок дев'ять гривень. Коктейлі у закладі різноманітні, багато різних смаків. А також у ресторані є великі бізнес-ланчі. За великий м'ясний обід на двох ми заплатили тисячу сто гривень. Великі панорамні вікна, класне обслуговування, демократичні ціни. Це все ресторан «М'ясо». Залишаю адресу.